Наші милі діти, сьогодні ви надзвичайно гарні прийшли на своє перше шкільне свято. Не встигнете ви й помітити, як ми усі разом будемо вітати вас з завершенням шкільних років, з отриманням атестатів. А зараз ваш щасливий учнівський шлях тільки розпочинається. На цьому шляху ми обіцяємо вам свою підтримку, любов'ю, порадами, власним досвідом. Нам ще не віриться, що ви всі вже такі дорослі, але ми щиро віримо у ваші таланти та здібності. Ми обіцяємо визнати вашу самостійність та завжди будемо поруч, щоб не дати залишитись вам наодинці з минущими труднощами. Ми теж колись зустрічали свою першу вчительку, свій перший дзвоник, своїх перших товаришів, отримували перші домашні завдання та перші оцінки. Ми з радістю, я хвилююсь трошки. Ми з радістю пригадуємо цей час нових знань, цікавих відкриттів та здивувань. Бажаємо вам усім отримувати від шкільного життя якнайкращі емоції та найкорисніші знання. Ми будемо пишатися вами від усього серця. Вітаємо вас із початком шкільного шляху. Хай вам щастить!
Роблять нині перші кроки першокласники до знань, а кому 17 років, скоро прийде час прощань. Сьогодні свято не тільки у першокласників. Останній раз зустрічають свято першого дзвоника наші одинадцятикласники. Шановні одинадцятикласники, погляньте на радісні обличчя малюків. Ось так 10 років тому, щасливі і схвильовані, з татами і мамами за руку ви переступили поріг рідної школи. Для вас вона стала другою домівкою. Отже, запрошуємо вас, дорогі одинадцятикласники.
Осінній ранок весело плеще березові пожовклі листки. Навпроти школи на широкій площі стоять маленькі наші першачки.
Бойова наша малеча так упевнено щебече, не стрічав я ще таких, мабуть, буде діло з них.
Ой, які вони маленькі, урочисті, чепурненькі. Всі усміхнені святкові, першачки у нас чудові.
Та чи знають ці малята, що оце чудове свято на 11 довгих років, сотні, тисячі уроків?
І абетка, і табличка, засумують милі личка, тільки техніка читання вб'є охоту до навчання.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі, життя шкільного сторінки, хай будуть сонячні й щасливі.
На лінійці ми найстарші, отже, висновок такий. Пролетіли роки наші, клас тепер наш випускний.
У школу ми ходили стільки років і неабиякий в ній досвід здобули. Його ми хочемо тепер вам передати, щоб ви найрозумнішими були.
Наказуємо вам ми на майбутнє старанними, дбайливими зростати, побільше прочитати і навчитись, щоб вміли краще світ пізнати.
Терпіння і наснаги вам бажаєм, і впевненості в завтрашньому дні, а наші вчителі вам допоможуть все розібрати в життєвій суєті.
Что может быть прекрасней и чудесней? Что может быть сильнее на земле? Когда друзья с тобой, когда мы вместе, когда мы рядом много-много лет, идя вперед по жизненным дорогам, уверены всегда мы лишь в одном: друзей хороших не бывает много, с которыми ты рядом день за днем. Вместе мы с тобой, мы все время рядом, летом и зимой, дожди и холода. Вместе мы с тобой, мы друг другу рады и в мороз, и в зной. А значит, будем вместе мы Всегда. Листая жизни прошлые страницы, мгновения давно прошедших лет, друзей я с грустью вспоминаю лица того, кого сегодня рядом нет. Но вмиг уйдут печали и тревоги. Друзей своих ты только позови, и мы все вместе по одной дороге пойдем навстречу дружбе и любви. Вместе мы с тобой, мы все время рядом, летом и зимой, дожди и холода. Вместе мы с тобой, мы друг другу рады и в мороз, и в зной, а значит, будем вместе, вместе мы с тобой. Мы все время рядом, летом и зимой, дожди и холода. Вместе мы с тобой, мы друг другу рады и в мороз, и в зной, а значит, будем вместе мы всегда.